Задача патрулей — контролировать данный район. Основная задача — это защита граждан от возможных разграблений, поврежденных магазинов, квартир и так далее. Ну, далеко не все удается закрыть, опечатать, если в магазин попали осколки, либо часть магазина разрушена, либо часть квартиры разрушена. Ну, к сожалению, мародеры стараются на этом нажиться, на чужом горе. То есть основное движение снарядов было, как установлено уже со стороны Новоазовска, вот, поэтому все движение было сюда. Основные снаряды упали, серия на рынок. Вот. Дальше территория возле рынка. Опять-таки очень много было трупов. Это была суббота, люди пришли делать покупки.
За забором тут метров, метров триста лежал первый двухсотый. Человек, не знаю, пришел, наверное, скупляться. И сразу, ну, так получилось, что он в проходе, в проходе лежал уже закрытый. А так
А сколько в общей сложности насчитали снарядов?
в общей сложности около восьмидесяти насчитали. Тут металл четверка, вот шрапнелью ее бьет полностью, вообще всю. А такие осколки, представьте, что они с человеком делают. Насквозь режет его полностью.
Вот, кто-то, часть людей шли там, может быть, в гости. В общем, по этой улице было действительно много усеяно вот вдоль дороги, немножко глубже в район. Ну, трупы лежали просто так посреди улицы. То есть люди были поражены осколками. Вот. Вот дальше мы видим, что вообще снесло кусок здания. То есть, ну, по направлению, как видите, осколки лежат. То есть вот как раз Новоазовская, и туда все это часть здания снесло. А большое поражение было частного сектора, который находится в той части. Вот, как раз в некоторые дома влетало по два снаряда. То есть мы извлекали из одного дома два снаряда, лежащие вместе впритык. Это говорит о том, что залп был выпущен из нескольких орудий. То есть, ну, предположительно, там три-четыре бэ эм двадцать один, потому что с одной бэ эм двадцать один не могут снаряды лечь вплотную. Ну, то есть кучность огня была очень плотной. Поэтому вот эта часть частного сектора очень сильно пострадала, многие дома разрушены полностью.
Некоторые снаряды упали во двор церкви. Но самое интересное то, что на церкви в принципе вообще нет повреждений. Все-таки Бог есть на свете, наверное. Поскольку весь огонь пришелся на центр, нельзя предполагать, что это была просто ошибка, либо просчет. Вот. Если бы был какая-то неточность, блокпост в ближайшие там полтора-два километра находится, вот, то пострадал бы край. Здесь удар пришелся именно в центр Восточного района. Вот, поэтому предполагать, что это был какой-то просчет, неточность, это неправильно.
Приходят люди, обращаются, кто-то нуждается, там, покушать хочет, там солдаты приходят, которые патрулируют здесь город. Вот. Ну и все люди, которые в чем-то нуждаются, чем можем, там продукты, вещи здесь вот есть, э, погреться. То есть у кого-то нету окон, стекол. Ну, обращаются люди, приходят. Ну, что в основном солдаты, милиция. Люди обратились, говорят, вот кто может э, поучаствовать, помочь временем, силами. Ну, я как бы отозвался. Ну, я не знаю, сегодня слышно было какие-то взрывы, но я не знаю, насколько близко, но были. Опасность, честно говоря, я не знаю. Это больше знают солдаты.
Я первую ночь сегодня.
И во сколько у вас дежурство заканчивается или как?
Я не знаю, я не дружу, просто дома сам живу, и когда происходят взрывы, ну как, ну как бы страшно, вот, и одному неохота дома сидеть, скучно. Пришел, решил здесь побыть. Здесь вроде как бы ребята, вот, ополченцы есть, батальоны. Вот. Ну, вместе как-то веселее пережить все это, что нам устроила Россия, какое горе нам принесла в нашу страну.
Автори відео з нічного чергування у Маріуполі а через кілька днів після бомбардування Олександр Пугач та Зоя Красовська. Ми зараз по черзі з ними поспілкуємося. Спочатку з Олександром Пугачем. Добрий вечір. О, я вас не чую. Ще скажіть. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ви мене чуєте?
О, так краще. А скажіть, будь ласка, а, яка мета була? Чому ви приїхали в Маріуполь і там побули вночі?
А, по-перше, я до Маріуполя не їздив, їздила моя колега Зоя Красовська. От, а мета взагалі цього проєкту, який ви сьогодні показували, це е, сюжет з циклу проєкт, з циклу сюжетів проєкту Free Dnipro ті ві, спецпроєкт під назвою «Зона війни». Це, це цикл сюжетів, які ми знімаємо командою Free Dnipro про події на сході України. І метою цього проєкту є показати те, що ну, тут у нас у Дніпропетровську, де мирне небо над головою, показати, що буквально там в ста кілометрах від нас іде дійсно війна, і люди потерпають від гуманітарної катастрофи і потребують нашої уваги.
А скажіть, це інтернет-проект, і хто його фінансує? Хто?
Так, це інтернет-проєкт, і він фінансується, грубо кажучи, мною і Зоєю Красовською. Тобто, ну, це наші людські ресурси, наші фінансові якісь ресурси, ми там десь чимось заробляємо е, по життю іншим, а займаємося хобі і творчістю. От. В принципі, це така от більше волонтерська засада, ніж там комерційний якийсь проєкт. Тобто, ми побачили ще рік тому, що йде такий мейнстрім розбудови справжнього громадського телебачення по всій Україні і не могли залишатися осторонь. До того ж, суспільство згуртувалося і показало, що воно здатне до самоорганізації і до реформ загалом. От. Ми,
Олександр... Так, так, розповідайте.
да. І ми, як то кажуть, не пасемо задніх. І спочатку це була громадська ініціатива, тому що в Дніпропетровську, коли почався Майдан, жодне ЗМІ не показувало того, що насправді відбувається. Кожні вихідні в нас тут у Дніпрі виходили тисячі людей, вони висловлювали своє незадоволення, свою громадянську позицію, але їх ніхто не чув і навіть про це ніхто не говорив, і на жодному місцевому телеканалі це не показувалося. І я вирішив, що просто прийти на Майдан, стати з плакатом, з плакатом там «Я не згоден» чи ще щось, це ну, якось буде замало. Я розумів, що я можу зробити набагато більше для цих людей. І от вирішив створювати такі спочатку сюжети в стилі без коментарів, тобто показувати, що воно є, як воно є насправді. От. І оце все так розвивалося, що в нас потім пішли серії спецпроєктів, коли нам стало тісно в сценарних сюжетах.
Тільки відео все.
А, а вже от ми почали переходити ще в третю стадію, робити документальні фільми.
А скажіть, будь ласка, а от на відео, яке ми мали змогу подивитися, розповідає, що були випадки мародерства. Наскільки це поширене явище от в Маріуполі? Що ви можете про це сказати?
А, о, і ще раз повторюю, що про Маріуполь і про мародерство, я думаю, краще розкаже моя колега Зоя Красовська, тому що вона безпосередньо там перебувала і спілкувалася з місцевими військовими і таке інше. Тобто я не компетентний відповісти вам на це питання.
Дякую вам дуже, Олександре. Продовжуйте свою справу. Зараз ми спробуємо поспілкуватися ще з, власне, з авторою, з автором відео Зої Красовської. Якщо є така змога, скажіть. Отже, нагадаю, що відео, яке зняла Зоя Красовська, воно було зафільмовано, власне, такий нічний патруль по Маріуполю, буквально через кілька днів після того, як там відбулося бомбардування, місто було піддано бомбардуванню, і ми, коли переглядали це відео, зауважили, що, <clears throat> зокрема, люди розповідають, що вони захищають будинки, які були зруйновані від мародерів. Серед іншого, також нам цікаво дізнатися від Зої, чи є люди, які допомагають. Здається, уже Зоя на зв'язку. Зоя, ви мене чуєте?
Так, доброго вечора.
Добрий вечір. Зоя, я до вас адресую це запитання. Наскільки поширеним є явище мародерства у тих будинках, які були зруйновані під час бомбардування?
Я можу говорити тільки про те, що бачила на власні очі. Там, в Маріуполі, тоді я була двадцять сьомого січня, це ніч на двадцять сьоме січня, і на власні очі ми випадки мародерства не бачили, але я бачила, стала свідком такого активного патрулювання, тому що це було через кілька днів після, власне, обстрілу. І вулиця була фактично заповнена, при тому, що це ніч, вулиця була заповнена військовими, міліціонерами, представниками добровольчих батальйонів, і там постійно діючий двадцять чотири години на добу був штаб чи якийсь там оперативний пункт, і людей підозрілих туди доставляли. Ну і, власне, я так розумію, що одразу після того, як сталися ці обстріли, то були випадки, коли з магазинів, які не можна було ніяк захистити, які були розбомблені, частково якісь речі зникали. І, власне, для того, щоб попередити такі випадки, оці патрулі і організовувалися.
А скажіть, будь ласка, чи дізналися ви, чи опікується хтось пораненими, родинами загиблих в Маріуполі? Як з цим питання стоїть?
Так, звичайно, там є лікарня, в якій дуже багато волонтерів, саме місцевих, які займаються допомогою людям, які постраждали після цього. І от той момент, який ми відобразили на відео, там навіть є такі військові намети людям, яким може навіть нікуди йти вночі, або їм холодно вдома, тому що у них повибивало шибки, вони можуть піти погрітися, або комусь навіть було просто цікавіше займатися якоюсь волонтерською роботою, робити чай, каву військовим, ніж сидіти вдома, тому що багато людей звідти вже повиїжджали.
Зоя, останнє запитання до вас. А що особисто вас вразило, коли ви робили свій репортаж, власне, вночі в Маріуполі?
Найбільше мене вразила інформація про те, що найбільше постраждали люди не ті, які були в будівлях, а ті, які знаходилися на вулиці. Тобто найбільші ураження отримувалися не від безпосереднього попадання в снаряду. Наприклад, от я бачила магазин, який був повністю згорілий, але люди, які там знаходилися, вони були врятовані. А люди, які знаходилися через дорогу, постраждали і загинули саме від уламків. Для мене це була найбільш шокуюча інформація на той момент. І другий аспект – це те, що попри очевидні е, е, ну, такі візуальні речі, звід, що можна було встановити, звідки прилітали ці снаряди, все одно дуже багато людей, які не вірять, що це з боку Новоазовська, з боку контрольованої сепаратистами території прилітали саме ці гради.